Це було важко і страшно. Коли ти один і йдеш навмання, не знаєш, що коїться, і тобі тяжко, Голгофа схилилась на вагах життя. Отак, отакої казав ти собі, не я, не зі мною, під очима круги, поет, майстер жанру, митець і актор, та на тобі маєш, отримав фурор. Фурор в протиріччі і погляд туди, де шлях в порожнечу, втікай чи лети, як риба без кисню, без сліз і без слів. Що робиться, де я, куди мені йти? І погляди поруч, і посмішки ні. Хто грає в цю гру, та чому саме ти? Так важко. І зуби стискаючи, і вставати щоранку та знову піти. Немає нікого, що поруч один. На жаль, ти не можеш зробити ходи, шукаєш свій шлях і робиш свій крок. Це буде для тебе не вирок, урок такої. Не скажу, це зовсім не те. Пройшов лезом бритви, схилився туди, де є порожнеча, спалені мости. Я стежками вийшов на свої круги. Ти чуєш мене? Я тут поряд. А ти? Ти любиш мене? Я дивлюсь навкруги. За листям, за вітром і цей дрібний крок, за те, що вдихаю повітря ковток.